Ми маємо координатора від адміністрації президента, ми маємо координатора від Яреми. Наступного тижня будуть відбуватися прес-конференції в Кабміні, тому що якраз це вже на підставі домовленості з ними. Ми домовилися, що їх штаб і наш волонтерський штаб, ми будемо працювати разом. Це вигідно і їм, і нам. Вони нам надають ресурс, який ми даємо їм запити, вони забезпечують нам цей запит. Ми говоримо, що в такому-то місті то-то, то-то, треба стільки-то, того-то і того-то. І вони так само опираються на наш ресурс, тому що ми їм саме і надаємо людей, яких ми збираємо, щоб ви розуміли, військові не можуть це робити, це можуть робити тільки або організації Червоного Хреста, або от такі фонди, як волонтери самі локальні на місці. Бо це є дуже-дуже тонкий момент. Значить, адміністрацію президента я вам сказала, координатора від адміністрації президента я маю. Від Яреми координатора я маю, з МНСом я напряму взагалі працюю з головою. По регіональних штабах ми ще не розібралися, зараз якраз будемо тільки розбиратися. На місці координатори в мене є, з військовими ми контактуємо кожен день, у нас наради, з тими людьми, які керують АТО, так само в мене постійні наради і постійний контакт. Тобто всі служби повністю на контакті. І від МВС, від Авакова так само є координатор. Всі ці люди є. І, слава Богу, більшість цих людей я знаю і не один рік, тому це дозволяє, якщо я буду спати трошки менше, ніж завжди, то це дозволяє нам всім скоординуватися і швидко діяти.
Тобто допомога від держави є?
Є. Є вона, от як тільки вона буде вже предметно поступати, от я вам буду звітуватися. Вони надали стільки-то, того-то, того-то і того-то. Воно поїхало туди-то, туди-то, такі-то і так далі. Ми для цього хочемо на наступному тижні якраз робити ці прес-брифінги, вони нам необхідні. Ви якраз і теж заставите щось на них говорити. Це так само механізм, який підштовхує державу швидко реалізовувати якісь речі. Тому, журналісти, будь ласка, активізуйтеся в цьому напрямку, слідкуйте за тим, як держава евакуює, як надає соціальну допомогу. Так само робіть матеріали, репортажі. І не забувайте обов'язково розповідати історії людей, які переїжджають в Україну. Вони вибрали Україну і їх більшість. Це для нас важливо. Це наш імідж.